Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Всім привіт! Мене звати Соня і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка із онлайн-магазину Sinsay, а саме я замовила дитячий одяг. Синові один рік, розмір у нього вісімдесят шостий. Якщо ви не дивилися, не знайомі ще з нашою сім'єю, то ось буде підсказочка на наш е, влог, можете з нами ближче познайомитися. І після цього відео, я думаю, можливо, у вівторок вийде друга частина цього влогу, так що підписуйтеся, щоб не пропустити наступне відео. Е, Посилочка прийшла доволі швидко. Open here, open here, open here. Як ви зрозуміли, я дуже люблю розпаковки, тому... <laughs> Так, пакет на пол. Розпочинаємо. До речі, сума покупок склала всього лише тисячу двісті сорок шість гривень разом із доставкою. Тут у нас такі шортики. До речі, я обожнюю Sinsay в плані одягу для дитини. Тому що дитині потрібно, це просто потаскати одяг до перших плям, і тим паче вони так швидко ростуть, що я не бачу сенсу витрачати, ну, на... особливо на літній дорогий одяг. Тому Sinsay ти просто спасаєш. Перше, це ось такі шортики. Одні блакитні, другі більш такого світло-коричневого кольору. Дуже подобаються. Вони тоненькі, легенькі. Тут, звичайно, торчать ниточки, але це, ну, пофіг, обріжеться і дитині потаскати літо просто пушечка. Наступне це ось такі три футболочки. Так. Ось така. Ось така та просто помаранчева. Замовила в дев'яносто другому розмірі, хоча мені дуже подобається, як е, такі оверсайзні великі речі сидять на малюках. Я про це вже вам казала, але повторюсь тут ще раз. Ну, і справді, так, вони так мило виглядають у трішки більших речах, що я тільки цим і займаюся, що замовляю і купляю трішки більший одяг. Ну, і якщо повезе, і його відразу там так жорстко не заплямує малий, то, звичайно, його вистачає на довше, а це плюс. Рухаємося далі.
До речі, футболок в цьому замовленні я замовила багато, так що приготуйтеся. Це ми подивилися шорти, три футболки. Ось тут ще комплект такий із, не комплект, а пара футболок ось такого блакитного кольору. І ось така прикольна із левчиком. І тут напива-, написано, і тут напивано. Хто про пиво думає, да? І тут написано I'm brave like a lion. Ще ось такі прикольні футболочки в нашу колекцію. Головне не давати в цих футболках дитині банан, тому що після банану всім речам просто хана. Я ще, до речі, не пробувала щодо банану використовувати кисневий порошок. Напишіть, будь ласка, в коментарях матусі, можливо, хтось вже пробував, чи працює кисневий порошок на банани. Наступні футболочки теж в таких відтінках, як ви зрозуміли, мені подобаються. А, тут у нас такий ведмедик. І тут футболочка з таким просто принтом типу марки, Австралія три п'ятдесят. Взагалі мені дуже подобається. Вона йде така широченька, тому що ось, наприклад, дивіться, ця футболочка, вона йде така більш продовгуваста вниз, а ця більш в ширину. І мені, ну, здається, буде так взагалі прикольно виглядати. Ця також така трішки подовжена, більш моделька. Так, йдемо далі. Ще футболочки. Ну, футболка — це справді must have. Шорти ти одні й ті самі, наприклад, у нас є такі чорні трішки велосипедками. Ти одягаєш і, ну, типу, все, футболочку поміняв, вже тобі такий новий лук. Ну, і футболка частіше зазвичай брудниться, тому що коли дитина їсть, все тут зазвичай вмазується. Так, наступна футболочка ось така з кармашиком. І тут, звичайно, така пісочного кольору. Також мені дуже подобається. Взагалі, <clears throat> якщо подивитися, можна зрозуміти, які відтінки мені подобаються. Так, син. Це такий вафельний, ну не знаю, така прикольна матерія ось. Це такий комплектик, футболочка та шортики. Мені дуже сподобався також цей гарний, тут саме такий якийсь гарний оцей блакитний відтінок. Мені прям дуже подобається, бомба просто. От ця покупка мені подобається найбільше. Плюс матеріал прикольний, незвично.
Так що такий комплектик. І далі давайте, що все футболки та футболки. Ось ще далі в нас ідуть такі шортики. Вони більш такого плотнішого матеріалу, ніж ті, що в нас були перші. Зараз я покажу ближче трішки, можливо, ви навіть зрозумієте. Ось тут такий матеріал, ось на світлі, бачите, просвічується такий. А тут ось такий матеріал, будь здоровий, плотніший. А ну, як він просвічується? Ні, навіть не просвічується, якщо розтягнути прям. Угу. Тобто тут такий більш цупкіший, плотніший матеріал, ось такі жовтенькі та ось такі графітові. В мене таке замовлення, що я вважаю, що все між, між собою буде дуже добре комбінуватися, поєднуватись. Далі також шортики. Це в нас отакі хакі. Тут також зовсім вже інший матеріал, є карманчики. А резинка також інша, зовсім інша типу моделька. Ось такі класні. І ось такі з крокодильчиками. Дуже прикольні. Також мені дуже подобаються. В цьому такому сафарі стилі в нас ще залишились з вами ще футболочки. Це ось в такому кольорі футболочка з леопардиком Jungle Life. І повністю в таких ось леопардиках футболочка. Дуже мені подобається. Ось, будь ласка, все буде комбінуватися прикольно. Навіть як майже як костюмчик буде виглядати, що сталося. В принципі, все моє замовлення так і виглядає, що з чим не намагаюся поєднати, воно все буде гармонічно виглядати. Е, прикольно. І дуже подобається мені кольорова гама цього замовлення. Я задоволена. Тепер нагадую, що шість пар шортів, одинадцять футболок та один комплект, і це все обійшлося лише в тисячу двісті сорок шість гривень разом із доставкою. Sinsay, люблю тебе, дякую, що ти є для малюків. Тож, дякую вам за перегляд, залишайте ваш лайк, пишіть коментар, як вам ціна, як вам розпаковка, чи сподобалися речі. І до нових зустрічей, всім па-па!
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.